Доброго дня, колеги. Сьогодні одинадцяте березня, Городище, Черкаська область. Так як і я обіцяв, хочу зробити короткий огляд тих столових форм та сортів, які на протязі декількох років показали себе дуже добре. Я не беру до уваги ті, які мають, на мій погляд, потенціал. Я сьогодні буду розмовляти тільки про ті сорти та форми, які мені дуже подобаються і, можливо, не один рік. Якщо ви порівняєте із тим списком, який, верніше, з тим відеороликом, який я робив в минулому році, то зможете звернути увагу, що список е, трішки змінився. Е, ну, на то є певні якісь суб'єктивні причини, але по суті зараз я хочу знову ж таки підкреслити, коли я говорю про список, який мені подобається, то, звичайно, я говорю про те, що стосується моїх умов. І, будь ласка, не пишіть в дописах е, е, такі коментарі, що необхідно писати, що то в ваших умовах чи не в ваших. Звичайно, я не можу бути в умовах Кривого Рогу чи Одеси, тому, звичайно, я тільки говорю про свої умови. Здається, умови, це здається лишнім. І так, починаємо. Перше по списку в мене це, ну, так, не то, що це саме краще, мається на увазі перший, який обговорюю, це Армані. Чим подобається, завжди він стабільний, опиляється хорошо, врожайний, гарний грона. Ну, якщо говорити про ринковість, він досить непоганий, непогано себе веде, тобто передбачувано себе поводить, смак досить непоганий. В принципі, як для ринку, то це досить непогана форма. Далі, Атос. Я в окремому відео казав, що коли він опилився і коли я бачу багато гороху в деяких гронах, то я його не люблю. Но коли він очищений від гороху і потім достигає гарна рівномірна ягода, якщо йому дати час дозріти, він дозріває в ранні терміни все так же, але має відмінний смак, як на свої терміни, то Атос мене продовжує рости і буде рости, тому що ну, він досить хороший по своїх смакових якостях і по своїй врожайності. Байконур, багато знають його як трудягу, безвідказний, досить хороший по смаку. Я знаю, що в когось він не йде на ринку, у нас він чудово йде, якщо йому дати достигнути можливість. І це трудяга, який витягує двадцять п'ять тридцять кілограмів з куща на одній площині. Мене це задовольняє, при тому, що він не тріскун. Веліка. В моїх умовах він не тріщить. Звисаючий приріст закриває, притінює ягоду від того, щоб вона підгорала, хоча, звичайно, окремі ягоди є підгорають. Гарна, здорова, смачна ягода як для людей на ринку, а люди на ринку не відрізняються від людей не на ринку. Тобто він подобається і моїй сім'ї, і людям на ринку, тому Веліка продовжує не перший рік плодоносити і давати хороший врожай. Динька.
Ну, досить хороший виноград, досить, він досить ранній, смачний, достатньо, знову ж таки, смачний і красивий, щоб бути теж у цьому списку, який нам подобається, на ринку подобається. Зорінька. За рахунок того, що він досить швидко скидає кислоту, може здаватися, що ягода дозріла в дуже ранні терміни, хоча якщо йому дати повисіти трошки більше, то він набирає цукор і тоді цей виноград дійсно солодкий, ну, гармонійний смак, але я вважаю, що, як і не, як і багато інших виноградарів, що він повинен бути, цей сорт чи форма, за рахунок того, що він має малиновий колір, він дійсно хороший і він не тріскун. Окремі грони я залишав на винограді, мабуть, до п'ятнадцятого вересня, починав заізюмлюватись, проблем з ним не було. Інтрига велика, в моїх умовах показує стабільно передбачуваний результат, урожайний. Скоріш за все, він має певну стійкість до, тобто морозостійкий сорт. Що можна сказати про урожайність? В цьому році я зібрав, в минулому, вірніше, році я зібрав близько сорока кілограмів з куща. Не тріщить, стабільний, хорошо визріває лоза, не боїться перенавантажень. Смак, смак, якщо дати можливість достигнути, смак якийсь такий медовий, медовий гармонійний смак, тому, ну, я вважаю, що він має право на життя. У нього е, мармеладно-соковита м'якіть, тобто він не твердий по своїй консистенції, але він досить легкий в обходженні. Тобто запитували про те, що посадити початківцям, можливо, це один із тих сортів, які варто було би мати дійсно початківцям. Красава, тверда ягода, м'ясиста тверда ягода, урожайний, не тріскун. Смак гармонійний, ну, я би сказав, що смак більше такий до простуватого все-таки смаку. Ну, в принципі, він на ринку непогано йде у нас. Подарок Ірині, він давно в мене досить плодоносить, і він все, все так же він мені дуже подобається. Солодка, з тонкою шкіркою ягода, смачний, гармонійний, дуже солодкий. Можливо, це мені подобається, що він за рахунок тонкої шкірки, ти його розжу, ну, коли розкусиш, він наче в тебе взривається в роті, хоча він не водявий. Гарний колір малиновий, не, не уходить в темні тона. У мене є думки його пересадити, зробити кущ на цьому, на основному винограднику. Пам'яті учителя в моїх умовах він не має тріску навколо гребіножки, тому Як для ранніх, для дуже ранніх термінів, він в одному, в одній лінійці з Армані стоїть. І він росте в мене, і поки що я не думаю про те, щоб його чимось змінювати. Слава Україні чи Слава України теж безвідказна форма, гарний сорт чи форма, гарні показники. Є свої нюанси, я про них розповідав в одному із відео. Це все-таки необхідно слідкувати за перенавантаженням і за, щоб не було, необхідно слідкувати, щоб не було потім сильної великої насиченості, тобто ягоди можуть бути, грона можуть бути, бути ущільненими, і тому необхідно проріджувати, щоб не було гнилі, може бути гниль в гронах. Кишмиш лучистий, кишмиш красний, кишмиш століття – це всі три сорти, які в моїх умовах показують не один, не перший рік. Прекрасні результати, всі три, і в плані урожайності, і в плані смакових. Кишмиш цимус, я з ним працюю вже не один рік. Ну, в моїх умовах насіння немає, рудименти є. В плані водявості ягоди, про яку пишуть багато виноградарів, спробуйте, спробуйте не спішити його різати, можливо, і ви звернете увагу, і ви побачите, що водявість ягода стає смачнішою, вона не така водява, вона стає, ну, як схожою по смаковим на цитронний магарача. Кишмиш Юпітер, не дивлячись на те, що там великих грон, сильно великих грон немає, ну, він іде непогано на ізюм, непоганий з нього виходить ізюм, і які б не були грона, в наших умовах його розбирають, тому що багато людей, багатьом людям такий смак подобається. Ну і остання форма, мабуть, про яку я хочу сказати, як про ту форму, яку, яка в мене росте, це Сюзанна або Красна Пуля. Теж вона показує вже не перший рік хороші результати, смачна. Якщо достигає, вона має, маючи тонку шкірку, вона має гарні смакові якості, як для гармонійного смаку. Тому Сюзанна, знову ж таки, в списках тих сортів, які мені подобаються. Ще би я сюди додав Торнадо. Торнадо, ну, він показує себе другий рік в навантаженні. Ну, обидва роки він показав себе з прекрасної сторони. Хороший сорт чи форма, яка, я думаю, що вона буде жити далі. Ну, і є такі перспективні, я їх називаю, сорти. Я коротко по них пройдусь. Це ті сорти, які не перевірені в моїх умовах вже в достатній мірі, але які показують потенціал, і, можливо, вони будуть себе рекомендувати далі як надійні. Василіса два, Басанті, Дніпровський сувенір, Флагман, Золоті купола, Красавчик, Мальчик з пальчик, Мелодія, Купідон, Роза Красна, Перцовий красний, Фламія. Ну, це те, що мені дуже подобається.
І те, що я думаю, що воно буде в мене на земельній ділянці на моїй рости. Скоріше всього, що тому що є, є в цих форм е, хороший потенціал. Ну а в наступному відео я коротенько розповім про те, що в мене під питанням, і, можливо, воно піде з моєї земельної ділянки цієї осені. Всього найкращого, до, до наступного відео.